Канал
Дитинко, засинай.
Рукавичка. Українська народна казка. Ішов дід лісом, а з ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: "Тут я буду й жити". Коли це жабка плигає та й питає: "А хто хто в рукавичці живе?" Мишка шкряботушка, а ти хто? А я жабка скрекотушка, пусти й мене. От уже їх двоє живе. Коли це біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: "А хто хто в рукавичці живе?" Мишка шкряботушка, жабка скреготушка, а ти хто будеш? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Іди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка, та й до рукавички. А хто хто в рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скреготушка, зайчик-побігайчик, а ти хто? Та, а я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Та йди. От уже їх четверо сидить. Аж суне вовчик, та й собі до рукавички питається: "А хто хто в рукавичці живе?" Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто будеш? А я вовчик-братик. Пустіть і мене. Та вже йди. Уліз і той, уже їх п'ятеро. Де не взявсь, біжить кабан. Хро-хро-хро. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скреготушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро-хро-хро. А я кабан-іклан, пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде, так все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити? Іди. Уліз і той. Уже їх шестеро. Уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички рве. Питається: "А хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкряботушка, жабка скреготушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик та кабан-іклан. А ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрідь. Пустіть і мене.
Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось буде. Та вже йди, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь. Семеро їх стало. Та вже так тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглянувся, немає його рукавички. Він тоді давай назад шукати її. А собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собака тоді як загавкає, гав-гав-гав. А звірі як злякаються, як вирвуться з рукавички, та й порозбігалися всі лісом. Прийшов дід, забрав рукавичку та й пішов собі ген додому.